Баррі дуже спішить і, маючи супершвидкість, не може піти в інший магазин купити, що йому треба, а далі такий бідний голодний не бере батончика, який секунду назад попросив.
Вам дуже дорогий той батончик? Може, кинете його мені?
Тож голодний Флеш пробіг величезну дорогу і, знаючи, що треба буде рятувати людей, чомусь не взяв собі поїсти, як завжди це робить злодюжка така. Мабуть, чисто випадково, для того, щоб було смішно, як він пакує, щоб дітей врятувати, поки вони на грані гаплика.
Хіба це не смішно?
Надкусив млинець, запустив і мало того, що він полетів цілий не надкушений, так ще й чомусь вирішив на виделку насадитися. А Бетмен, певно, спеціально має колопроколювачі, які летять на кілометр вперед, щоб можна було ще десять разів повернути, а ви, звичайні люди, собі проколюйте, кому ви треба. Серйозно, це захисний щит, а що він захищає? Кажання чи вуха? Мало того, що будинок обвалюється дуже зручно для чіткодного супергероя, так ще й коли рівень енергії критичний і все починає прискорюватися, відразу чомусь вирішило почекати, поки Флеш нажереться, хоча з такою швидкістю явно їм мав би бути вже гаплик.
Напевно, так.
Так само, як фільмам приходить гаплик, коли до них добирається автор каналу Диванні критики, це якісні кіногріхи українською, без лишніх переказів сюжету чи купи мемів, які відволікають від самих кіноляпів. Тож рекомендую завітати на цей канал, там вже багато контенту, є що подивитися, в тому числі на касових гігантів Супер Маріо та Аватар Шлях води, а також на шедевр Форсаж десять, ну і багато інших. Посилання на канал залишу в описі. І як працює його слоумо? Ну добре, він прискорюється настільки, що все сповільнюється, але з якою силою і швидкістю він має запустити предмет, щоб він рухався в цьому його слоумо ще швидше самого Флеша?
Яке це має значення? Кому це потрібно, так?
Жодного. Так.
Чому з медсестрою все гаразд, жодних побічних реакцій, якщо він її по суті переніс на цій швидкості, чим це відрізняється від того, коли малий Баррі потім його перетягне, де вже буде побічна реакція?
Що за безглузде питання?
Костюм Бетмена вийшов на рівень залізної людини і такі удари на швидкості, як комар вкусив, хоча видно, що костюм явно не для таких вибриків. Хоча Бетмен взагалі дуже везучий, його гарпуни на диво завжди дуже влучно і добре закріплюються, де б він не падав. Ну і для чого доводити до абсурду ситуацію? Мало того, що вони двоє в рукавицях, що само собою зменшує шанси втримати людину, яка до того ще й борсається, так вони вирішили в пальчики для чогось пограти.
Триндець. Не те слово.
Пощастило, що Діанка забиває на дзвінки Альфреда, але магічною дуб, тобто чуйкою чує, куди припертися в останню секунду.
Буває, буває.
Я все розумію, пафос майже після страшного провалу це святе, але кидати сюрікени, не дивлячись, коли там позаду дві людини, якось дуже нерозумно. Оскільки вже пройшла година, бо Флеш та лапа всюди багато, звісно, він встигає на своє замовлення, ніби пару хвилин всього пройшло. І Баррі, який не встигав на роботу, ще до тої маячні з немовлятами і Бетменами, звісно, не чкурнув на всій швидкості, а пішов пішочком на роботу.
Це босів небіж. Він трішечки.
Брюс сказав не контактувати. Одна нога тут, друга там, раз і повернувся. Так я усе виправлю.
Це наскільки треба бути тупим, щоб чути від Бетмена.
Якщо ти не на ту травинку наступиш, ти не уявляєш, які наслідки це може спричинити.
І все одно відправитися в минуле, бо він не буде з батьками контактувати. Так просто помідорки покладу, це ж ніяк не вплине на майбутнє. Ну подумаєш, людина, яка померла, не помре, що це може змінити?
Він такий баран.
Оскільки мандри по минулим відключають здатність думати, Барат, тобто Баррі, зовсім не дивує, що він не докрутив свого ровера часового, бо його вибив кусочок графіки, ну і що його батьки говорять про коледж.
Як взагалі справи? Як у коледжі?
І в Баррі вже так мозок клине, що він щойно чув про перший курс, сам каже.
Мамо, як минув день? І місяць, і ці вісімнадцять років.
І на тобі для чогось питає.
Таке буває? Скільки тобі років?
І головне, він не шизонутий.
Брехня! Ти не матимеш суперсили. Тобто і я її не матиму.
Так а в чому проблема? Зараз повернувся в свій час, той малий її не отримає, і ти не будеш супергероєм, що начебто тобі підходить.
І це прекрасно. Ну його те супергеройство.
І звісно, якщо взяти звичайну людину і пройти крізь двері, це ніяк не позначиться, він просто буде в захваті. Баррі тут вчився, але робить вигляд, ніби ці двері на ключ закриті. Та й чому вони не відкрилися, коли вони тільки підійшли? А далі що попало? Мало того, що всі хімікати такі ж, як і в Баррі були, коли він щось там досліджував, та ще й блискавка не вбиває його, зате силу відбирає, та ще й передала її малому, як це працює.
Та мені насрати!
Ось так.
Але й далі справи не краще, з якогось дива Баррі з розгону вирішив фазанути, хоча зазвичай це було спокійно і повільно. І як в нього взагалі працює фазування, він що не відчуває, що не відчуває сили, це ж ніби...
Дуже складний процес. Треба опанувати мистецтво, одночасно розвивати швидкість і уповільнювати молекули тіла.
Я розумію, далі має бути типу смішно, бо він бігає як кривонога балерина, але дійсно, що з його відчуттями сили? Вона що, працює як совість? Та й взагалі він біжить як нормальна людина, просто через швидкість все розпливається і здається, що він пливе. Для чого він пробує бігти так по-дебільному?
Щоб втекти від самотності.
А ні, це побрехеньки.
Просто бовдур.
Блискавка дала тобі суперсилу. У мене є суперсила?
Ну от поки не сказав, не було і знаку, як тільки сказав, пішло-поїхало, якийсь не флеш, а без відчуттів виходить.
Твої відчуття будуть вмикатися і вимикатися несподівано.
Тісний, тисне? Знаєш, де тисне? У зоні яєць. Окей, я знаю.
Знаю, що тисне, але не буду змінювати, це ж так смішно. А далі на землю вже летить Зод, бо він, на відміну від всіх інших героїв, вирішив забити на флешмоб зміни від Флеша. А Кітон спочатку дає смачного ляпаса ногою Флешу, а потім ще кидає йому бутилкою в голову і шваброю по носі.
Ну, але то таке.
На правах мудреця, оскільки образ підходящий, та й не дивившись фільмів, вже не Бетмен вішає спагеті на вуха про подорожі в часі і мультивсесвіт.
Ясно, взаємозв'язок. Вчись.
Тож вже не Бетмен з якогось дива вирішив знову стати Бетменом, і поки Баррі заснув, все знайшов, що треба. Чому Баррі не міг, історія замовчує.
То піди до річки і втопися.
То спитай його, сам спитай. Ні, ти питай Я не питатиму.
Ну добре, малий в шоці від Бетмена, але ти ж півгодини назад балакав з ним нормально, що зараз мішає? Сценарист попросив прикинутися дурачком, і щоб не показувати, як Біба і Боба, два барі флешмоба, стрибають з парашутом в таку вітряну зимову погоду, звісно, на допомогу приходить закадровий метод. Бетмен бачить, що з ним прийшли два довбограя на секретну територію, ні щоб дивитися за ними, просто змився в тінь чекати потрібний момент для появи. Тому малий дурко відразу показує талант дебіла, і мало того, що бочку буцнув, так ще й лопату не зловив, та там би першокласник зловив її, не те що чіткодний слово момент.
Це так тупо, аж геніально.
Ні! Це тупо, тупо!
Ну добре, хай буде резиновий плащ Бетмена куленепробивний, але ж він далі розвернувся, навіщо тоді взагалі плащем закривався, якщо весь костюм куленепробивний?
А що? Я не знаю.
А далі Бетмен показує, що якщо включити швидкість відтворювання два ікс, то і Брюс на пенсії ще може показувати не гірший Mortal Kombat за Супермена. А охоронців на базі, де тримають чудо-людину, всього купка, звісно, що може піти не так. Звісно, їх буде ще купка, але вони почекають, коли ті будуть тікати, тож дають їм спокійно просувати сюжет.
Ми його схопимо і осідлаємо, як блоха собаку.
Я чекнув усі комбінації.
Думаю, навіть із швидкістю Флеша це зайняло би більше секунди часу. Заходять, значить, три анекдота в капсулу, а там облом. Супермен вирішив не забити на флешмоб як Зод і змінився на... Як так вийшло, що Баррі зміг змінити минуле не тільки Землі, а й Криптона, історія замовчує. Як в них вийшло її зловити, як вийшло втримати і для чого вона їм, історія теж замовчує.
Крутезна історія.
І мало того, що якийсь дурко ходить собі на розслабоні, коли тут тривога, стрілянина, так ще й малий якийсь недофлешанутий, як можна в такому слоумо, а саме так все виглядає для них, коли вони прискорюються, не помітити купу солдатів, які вже відкрили вогонь.
Трошечки куку.
Бетмен знову демонструє чіткодний плащ і штовхає флешки в глибокий роз'єм, щоб вони повбивалися, але магічним методом з іншого ракурсу вони падають вже не так смертоносно. Звісно, флешів кулі минають, але оскільки такого везіння малувато буде, і їм щастить ще раз, і кулька не падає їх розчавити, потім ще раз вирішує не впасти, і потім ще щастить, бо тільки один додумався, що можна і не простим автоматом стрельнути. Якраз чисто випадково Бетмен за цей час везіння розплавив решітку, і в останню секунду вони врятувалися. Телепні бачать, що герої вже тікають, але продовжують кричати, попереджати, хоча вже сотню патронів випустили на них до цього. А Бетмен кіноман, напевно, передивився «Форсаж» і трохи підзабив на фізику, і з бомби зробив рятувальний ліфт.
Було й таке.
Пощастило, хоч вогонь їм п'ятки не підсмажив. Оскільки вони троє звичайні люди, звісно, їм такі приколи і падіння не загрожують навіть вивихом якоїсь костомахи, не кажучи вже про переломи.
Невже це можливо?
А далі Ну, принаймні якась її комп'ютерна версія всіх розкидає, Бетмен дає смачного батьківського ляща Флешу, щоб не плентався під ногами, і як тільки вона надерла всім дупи, дуже клішовано гепнулася.
Якось це дивно.
Виявляється, костюм Бетмена десь трохи не намазали слізьми Нео для повної куленепробиваємості, тоді питання, як можна було пережити це, але...
Всім пофіг.
Так, ти мене вже задовбав.
Напилася, значить, сонця, і з того кайфу аж голова закрутилася, а тут бац і полетіла куди хотіла, вже все добре. Ну, хоч встигла показати моцний скіл верблюда. Зод її почув, хоча вона за кілометри від них, але далі задумано трохи інший розвиток подій, тож йому поки на неї байдуже. А тим часом Бетмена вже так задовбали близнята, що він погодився одного підсмажити, якраз дуже зручно і вчасно гроза намалювалася, щоб зловити блискавку. Ну, вже весь фільм тягнуть відсилання на назад у майбутнє, чого ж ще одну ідею не позичити.
А, в назад у майбутнє? Ну так, в назад у майбутнє.
Оскільки Зод відпустив повернути Баррі до Флеша, з якогось дива блискавка з хімікатів не працює, але і не вбиває його, а от ще один розряд вже на ручках і без хімікатів, звісно, поверне йому сили. Ну або його знову блискавка не вбила, а повернув йому силу малий, тут кому як більше подобається, напевно.
Так, звісно.
Далі демонстрація міцності костюма Бетмена, який витримує все на світі, він його канцелярським ножем ріже і електропилкою. Далі Флеш не подумав, що в нього вже є сили і можна зараз повернутися куди йому треба, і цього світу просто і не було, але звісно краще йти битися проти Зода, хоч і так очевидно, що навіть якщо вони його переможуть, майбутнє, в яке він має повернутися, буде зовсім іншим, і йому прийдеться повертатися в минуле, що просто зітре їх битву.
Вимикай задрота, розумако.
А Зод дуже сильний прибулець, вже півдня не може справитися з купкою американців, хоча воно й не дивно, якщо він до приходу героїв сидів судоку проходив.
Насправді нам був потрібен не він, надія Криптону, ти, Карозор-Ел.
Тому, коли ви побачили, її відпустили погуляти, а якби вона полетіла на Марс до Мета Деймонда картоплю садити і марсіанчиків заводити.
Байдуже.
І замість того, щоб зробити один нехитрий прийомчик, поки Зод не напився сонця, звісно, краще його без сенсу довго і нудно бити.
Звісно.
Треба спеціальним жестом замкнути ланцюг. Отак.
Тобто ви можете палпатінити, а коли Супермена шукали, не міг про це сказати, щоб легше було живими лишитись? А, точно, там мав бути бенефіс Кітона.
Я так і знав.
Якась бракована попалася, бо мало того, що не може додуматися до хрящик чирік, так ще й втомилася так швидко.
Бачив її, це сміхота.
А Соніки прописують для кожного криптонянця по фаталітіанцю, бо вони всі, як зараз модно говорити, ен пі сі. І поки я гуглів, що таке ен пі сі, Бетмена підбили, і гріх буде, якщо катапультування буде працювати, таке піше просто не можна опускати. Тому він робить самопожертву, ну бо вибити лобовушку не варіант, ну і приземлитися теж заборонили.
Королівський наказ.
Ну і на головному кораблі ен пі сі вирішили підіграти Бетмену і не влучили в нього, коли він навіть не маневрував. Так само, як заборонили Карі думати, і вона підійшла пограти в криптонянську сігу, якої з дитинства не бачила. Так захопилася, що аж забула, що стояти біля свого суперника, живого, якому ще голову не скрутили, і надіятися, що він не кольне в спину, якось нерозумно.
Дурненька.
А Зод, певно, не боїться криптоніта і змащує ним свою шпагу, бо як інакше пояснити, що він її проколов, ну це ж...
Бугу.
Малий з першого разу розігнався до машини часу, і мало того, що в нього суперсили день другий, та ще й якось зовсім все йому зрозуміло, як працює, і не треба дивуватися і розбиратися, як досвідченому Флешу.
Це дурниці.
Ну і здається, хтось забув, що треба бути в костюмі Флеша, навіть просто для їх швидкості, не кажучи вже для таких приколів.
А я не думаю, що це прикол.
І звісно, як удари Зоду, то йому таке не сильно то і болить, а от Кара і від щиглика, певно, вирубається. Ну і виходить, Флеші таки можуть вбивати криптоніанців навіть найбільшого калібру, хоча говорив.
Так, вони криптоніанці, тож ми їх не вб'ємо, але пригальмувати здатні.
Як взагалі ця блискавка працює, якщо дивлячись на те, що вони можуть бігти з нею біля звичайних людей і ніхто навіть не відчуває їх присутності, звідки вбивча сила? Це хіба для візуального сприйняття швидкості мало б тоді бути.
Що за фігню ти морозиш?
А малий день другий має суперсили, а вже сам круту криптоніанку вбиває, та й уламок, яким він б'ється, як мечем в руці, вирішив безболісно стати зброєю. Оскільки не виходить змінити нічого, Бетмен і Кара завжди помирають, Флеш розуміє, що затупив і було можна відразу повернутися. От малий бігає, щось метушиться, стільки енергії тратить, певно забув, що їм взагалі-то потрібно їсти для цього.
Не жени.
Та, та, та чесно?
Тож до Флеша завітав старий знайомий, який його буцнув не в той час на початку, і він такий злюка, зліший за Зода, але коли вони дізнаються, що це просто старий малий Баррі, він відразу починає талапати. Старий малий Баррі хоче вбити Флеша, але малий Баррі його рятує, і виходить старий малий Баррі вбиває малого Баррі, від чого й сам розсипається. Тобто як існувати і на логіку забивати він може, бо ще до того, як Флеш потрапив в той світ, буцнув його туди, щоб він його тільки створив. Але от не розсипатися за секунди, коли малий ще живий, і зробити, що хотів, вже не може.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
А світи альтернативні як прийшли і почали зіштовхуватися незрозуміло з якого дива, так само і пішли назад на свої орбіти, і все як нічого і не було.
Це як?
Так, як треба.
І стільки переживший Флеш повертається в минуле і контактує з мамою, от нічого життя не вчить, та ще й вирішив, що якщо він перекладе помідори на найвищу поличку, щоб лице його батька було видно на записі з камер, нічого не станеться, хоча кажанчик говорив.
Вступиш у якісь контакти з батьками, ти не уявляєш, які наслідки це може спричинити.
Та навіть сам говорив.
Саме про це Брюс і казав. Баррі, це неминуче. Стрибай назад хоч мільйон разів.
Начхати на його тупість.
Ну добре.
І мало того, що камера в супермаркеті знімає якістю, так режисер придумав, так ще й суд чогось прийняв пофіксену зйомку якимось технологіями. Та зараз можна любе лице вставити, яке хочеш на інше лице, що вже говорити про світ, де прибульці існують із своїми модними технологіями.
От ідіоти!
Виходить з машини гроза фанатів Бетмена, а Баррі дивується, наче не бачив легендарний фільм «Бетмен і Робін». Але чому він не почув ще по голосу, що це не той Бетмен, коли він щойно йому дзвонив?
Хто його в біса знає?
Баррі видав інтерв'ю рівня відомого боксера.
Ну, що я можу? Томати перемістилися із нижньої полиці на верхню.
І в цей момент
Не стало ніяких спагеті.
Що? Ніхто не хоче пояснити мені, що в сраку відбувається.
холодильник порожній може перемогти і телевізор.
Ясно?
Так, так.
Не запросиш на вечерю?
Ну, в вечерю?
Точніше, на побачення.
А не легше сказати
Баррі, я тут подумала, давай сходимо на побачення.
Ні.